Доброго дня, мої шановні учні 5 класу. Я сьогодні вас запрошую до нашої онлайн-студії "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК". І ми з вами сьогодні будемо проводити незвичайний урок. Я вас хочу запросити до віртуальної екскурсії. А перед тим, як ми з вами зробимо цю екскурсію, хочу вам сказати, що на нашій останній лекції ми з вами, але ви самостійно готувалися і знайомилися з літерами, друкарством в Україні, з буквицею. І сьогодні ми з вами рушаємо до віртуальної екскурсії у музей. А що це за музей, я зараз вам все підготую. Тож ми з вами підготуємося до того, щоб могли побачити, що це за музей. Тож я вас запрошую. І так, мої дорогенькі, розпочинаємо. І так, перед вами є офіційний сайт Музею книги і друкарства в Україні. На цьому сайті є така віртуальна екскурсія, яка називається "Екскурсія в 3D". Зараз ми з вами стоїмо, тобто знаходимося перед входом ось у цей музей. І рушаємо. Перед нами вже відкрилися двері цього музею, і бачимо дуже-дуже цікаві світлини. Можемо так за допомогою стрілочок рухатися управо, уліво, щоб побачити, що знаходиться у цьому музеї. А ще можемо побачити, як виглядає софіт та підлога. І так, переходимо до наступної салі. Нам пропонують піти управо чи уліво. Пропоную перейти до салі, яка знаходиться з правої сторони.
Ось, дуже-дуже цікаві експонати тут знаходяться. Але я вам показую, як можна побувати у музеї на віртуальній екскурсії. Але щоб добре все пізнати, ми з вами повернемося. Ось можна так це зробити, можна так це зробити, і воно буде само показувати. Підемо до наступної салі, де знаходяться друкарки. Зараз обійжимо, переглянемо з вами навколо. Так, і повернемося до нашого виходу. Ось таким чином ми з вами розглянемо ще останню нашу світлину, де ми з вами були, все побачили чи не все. І вийдемо з нашого музею. Виходимо. О, і так ми з вами вийшли. Але це не все. Ну, можна ще побачити, як це виглядає навколо. Де цей музей знаходиться? Хто може мені сказати? Так, давай ще раз навколо. Дуже-дуже цікаво. Хто пізнав місце, де знаходиться цей музей? Я вам підкажу. Це Києво-Печерська лавра. І ось у цьому музеї знаходиться музей книги і друкарства в Україні. Але зараз ми з вами познайомимося з цим музеєм докладніше.
У Музеї книги та друкарства України зібрані унікальні скарби книжкової культури українського народу. Експозиція висвітлює історію вітчизняної книги і книжкової справи від часів Київської Русі і до наших днів. Пропонуємо детальніше ознайомитися із раритетними експонатами, що знаходяться у виставкових залах. Славнозвісний апостол Івана Федорова – перша друкована книга в Україні. Людмила Хауха пишається тим, що саме у колекції їхнього музею зберігається оригінальний федорівський друк, який нині так цінують у світі.
Це Біблія Аугсбург, 1748 рік.
Ну, начебто 18 століття, але насправді книжка унікальна, тому що це є лицева Біблія, ілюстрована Біблія. Такі Біблії видавалися в Європі для того читача, який не вмів і читати, хоча всі підтекстівки йдуть латиною. Але лицева Біблія покликана для того, щоб можна було любій людині пересічній взяти ту книжку і зрозуміти, про що вона.
Пересопницьке Євангеліє – визначна рукописна пам'ятка староукраїнської мови. У музеї знаходиться факсимільне видання, яке дозволяють гортати відвідувачам. Проте колекція музею налічує не тільки видання, є й інші експонати.
Це справжній офортний верстат. Він залучався до виготовлення гравюр. Так брався тонкий лист металу, оброблявся лаком, спеціальним таким роствором, потім там продряпувався малюнок, перед тим нанесений, і занурювалася ця пластинка в кислоту. Кислота витравлювала продряпані місця, і коли вже наносилася фарба батирщиком в ці місця, вона була забита фарбою, глибокі ці лінії, клався вологий аркуш паперу, і між валиками протягувалася та пластинка. Таким чином виготовляли відбиток. Тігельна друкарська машина. Походження є теж західноєвропейське. Ідея була як у швейної машинки з ножним приводом. На педальку натискалося, колесо горталося, фарба лилася і рівномірно валиками розносилася по цьому пласкому диску. Ну і якщо ми побачимо, як рухаються наші валики, і побачимо, що тут заправлялася форма вже з набраним текстом, а тут були аркуші віддруковані і чисті.
На початку ХХ століття перестали виконуватися заборони на друкування українською мовою. Тоді свідома інтелігенція розпочала друкування наукових робіт рідною мовою, але для цього бракувало україномовної термінології.
Над виробленням термінології української працювали і наукові товариства, і студентські об'єднання, і групи вчених. Щоб підготувати таку термінологію, то вчені видрукували спеціальні картки, і ті картки були розіслані по всій Україні з проханням їх заповнити місцевим жителям і записувати, як вони називають тварин, як вони називають різні реманенти, обряди народні, звичаї.
Серед численних експонатів музею є також марки українських видавництв. Такий вигляд вони мали у 20-30-х роках ХХ століття. Сучасні ж логотипи відрізняються від тих, що були раніше.
Українська козацька держава – одне із видань, котрим так пишаються працівники. Книга вражає не тільки ілюстративними та інформаційними матеріалами, а ще й вагою – понад 9 кілограмів.
У книжці понад 5 тисяч ілюстрацій. Усі ілюстрації збирав сам особисто упорядник і автор цього видання Володимир Недяк. Частину матеріалів до цієї книжки Володимир Недяк взяв і в нашому музеї. Власне, з нашого музею і він і починав.
Музей книги та друкарства – це місце, де можна ознайомитися із художнім оформленням книжок талановитих митців минулого і сучасності, оглянути книги, погортати факсимільні копії та простежити історичний розвиток форми книги та її архітектоніку.
Так, то, мої дорогенькі, ми з вами ознайомилися з музеєм книги та друкарства України, який знаходиться у Києво-Печерської лаврі. І таким чином ми з вами підійшли до нашого наступного уроку, в якому буде проходити майстер-клас, де ми з вами будемо пробувати робити буквицю. Незвичайну буквицю, буквицю, яку ми будемо літеру, будемо малювати і прикрашати. І це ми з вами дізнаємося вже на наступному уроці на нашому майстер-класі. А я закінчую наш урок. Бажаю вам гарного дня, доброго настрою і до нашої наступної зустрічі. До побачення!